Житловий фонд Ковеля – забудова кінця 60-х років. Місто розділене на 26 житлових квартали. Лише 20% житла з'явилося тут із моменту незалежності України. У Ковелі діє 36 ОСББ. Більшість із них у старих будинках з невеликою кількістю квартир. Створення ОСББ – важлива реформа в нашій державі. Проте в міській раді Ковеля досі немає програми підтримки співвласників об'єднань. Із бюджету міста не виділяють коштів на сприяння розвитку ОСББ. Відколи в місті відкрилося представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», мешканці Ковеля почали звертатися сюди, аби отримати інформацію та допомогу, в тому числі для ОСББ. Такий досвід більше року діє на базі офісів розвитку кварталу, що діють в Луцьку. Аби впроваджувати проект «Розвиток територіальних громад» на всю область, на представництві фонду в Ковелі відбулася зустріч з головами ОСББ.
Може, в Луцьку досвід якийсь є позитивний, такий, що мені буде цікаво. Я його запишу, будемо пробувати, будемо радитись.
Зустріч із головами ОСББ розпочали з представлення діяльності фонду «Тільки разом», який працює в 17 містах та селищах області у рамках 8 програм. Одним із проєктів програми «Розвиток територіальних громад» є проєкт сприяння розвитку ОСББ та ОСН.
Працювати з ОСББ спочатку над реалізацією спільних проєктів, а потім ми перейшли до підтримки ініціативних груп, які хотіли створити ОСББ. А потім ми почали вже допомагати самим ОСББ і створювати, реалізовувати спільні проєкти.
Координатор проекту сприяння розвитку ОСББ та ОСН Андрій Кремський розпочав зустріч із прикладу, як такий проект діє в Луцьку. Майже за рік в обласному центрі вдалося створити 82 ОСББ. На їх підтримку фонд Ігоря Палиці виділив чималий фінансовий ресурс.
Завдяки тому, що ми проводимо таку просвітницьку діяльність, 6 новостворених ОСББ, які ми допомогли в місті Луцьку, скористалися даною програмою і залучили кошти з міського бюджету. І звертатися до міського мера для того, щоб таку програму запровадили на теренах міста.
Аби така програма стала реальністю для Ковеля, потрібно об'єднуватися та впливати на рішення сесій. Пропозицією для голів було й те, аби один із них представляв інтереси мешканців у виконавчому комітеті міської ради. Адже такої людини із 13 членів виконкому поки немає. Мешканці самотужки вирішують свої проблеми. Одна із нагальних – провадження енергозбереження. Зробити будинок теплим та економити допоможе індивідуальний тепловий пункт. Чимало запитань стосувалося і юридичної сфери. До прикладу, як повернути кошти боржників послуг за утримання будинком до ОСББ.
Голова правління складає відповідну заяву на видачу судового наказу і за правилами Цивільно-процесуального кодексу подає її до суду першої інстанції, який її уповноважений розглядати. Таке провадження наказне розглядається без участі боржника та стягувача, а тому спрощує значно порядок розгляду для голови правління ОСББ.
Аби побачити, як працюють голови ОСББ в своїх об'єднаннях, ми поїхали в одне із центральних під назвою «Ясен». 3 роки його очолює місцевий підприємець Іван Перепелиця. Дивлячись на зелену оазу і охайні багатоповерхівки, не віриться, що колись тут була інша картина.
Були баюри, ми кожен раз боялися доща. Бо як буде дощ, то з будинку без сапог резинових не можна було вийти. От. Доробили ми під'їзди, бо під'їзди були, Ну, в деяких місцях чуть-чуть поштукатурений. І на тому це просто освітлення не було, був просто жахіт і темрява. Ми все робимо за наші кошти і все на тому. А що йти до міської влади?
Ще одна голова ОСББ Олена Дудко знає, як воно робити все власними силами.
Будинок нам зданий стяжка, штукатурка, ремонтні роботи, ми все робимо своїми силами. Тому ми звернулися до фонду Ігоря Палиці в зв'язку з тим, що ремонт квартир і мало що залишається на внески в ОСББ, щоб щось зробити навколо будинку.
Перша зустріч з головами ОСББ на базі представництва фонду в Ковелі минула успішно. Такі спілкування, обмін досвідом та думками, можливість бути почутими і знайти правильне рішення. Працівники представництва тільки разом в Ковелі чекають ініціативних громадян, готових об'єднатися в ОСББ, аби надати всю інформацію та юридичний супровід і допомогти оформити документи.